Ну ось, це я продовжую. Сонечко таке хороше. Не дуже холодно, хоч і мороз був, ну не дуже холодно, хороша погода. Хорошо, що я вийшла прогулятися. Так оце як Массімо поїде в командировку, і Наточка поїде, ка- кажу, така їдь, а що тобі? Ну, правда, він буде ф- ф- така, таке невеличке місто, таке невеличке місто, що там тільки м, він на бурову буде їхати. Там оце буде на воді стоять, на океані оця бурова. От, і він там буде ото е, знаходиться. А ну і вона там буде десь недалеко, е, гостиницю він її зніме. Каже, він уже їздив туди, каже, там невеличке дуже місто, але, каже, є де походить і є поруч, так там щось годину їхати, теж таке невелике місто, е, але набагато більше. Уже там і магазини, і, ну, таке більш цікавіше для, для туризму. Так е, він каже: ну, зранку я буду на роботу, поснідаємо. О, от, і той. Він теж же ж буде в отелі жити, а на бурову його будуть возити на, а, тому, на бусику. От, поснідаємо, і вона може або тут ходить по цьому містові, а як уже тут все подивиться, так сяде там на автостанції, сяде на, там, каже, желізна дорога, на, є, ну, і Європа ж, звісно, є. Сяде на трено, ну, на той, на потяг, та й поїде туди собі, подивиться щось, походить цілий день, в обід зайде десь пообідає, та й повернеться на вечір. Ото такі справи. Так що, оце ж у нас, бачите, то школа. Школа така в нас. Це начальна школа в нас. Оце те великий такий спортзал в Данії. От. І кажу, ну і правильно, що ти будеш вдома сидіти. Якраз у неї в в це время роботи не буде. Вона ж, я вам казала, такі, та в неї є там всяка така її робота. От. Що вона не, не, не залежить від нього у грошах, вона від нього не залежить. Її гроші це її, а його гроші це їхні. Всі закупи на продукти, на все, всі сплати, вона каже, даже, я даже не знаю, приходять счета, я подивлюся, і вона проплачує тільки з його карточки, бо за дві квартири ж треба проплачувати. У них же оця квартира пополам, оця здорова трьохкомнатна, вісімдесят два квадрата, і ще у нього сорок шість квадратів, однокімнатна, е, там, де ото вони жили.
То він купив її, мабуть, годів дванадцять тому, ту квартиру. Хороша. Вона та- в таку, оце в цьому ж районі, тільки так більш, як скажемо, центр району. Дуже хороша. А е, сорок шість, тому що у них, я вам уже казала, у них же усе входить у метраж. Кімнати там, може, так метрів дев'ятнадцять. Кімнати. З манюсінький балкончик, отой, як називається, французький балкон, що на нього не вийдеш. Так тільки двері відкриваються, там квітки поставить унизу, унизу там тридцять сантиметрів, там т- така ширина його, манюсінький. От. Тоді хороший коридор, хороша ванна, ну, душ там, в туалет, це все таке. От, і кладовка хороша, і здорова кухня. Здорова кухня, і з кухні вихід на хороший балкон. Тобто балкон є, нормальний балкон, а тут таке манюсіньке, тут таке підсмішечка. Ну, так воно для, зроблено для, для чого, скажімо, для краси. Для краси, от той такий французький балкончик. От. А то зараз вони там ремонт роблять в тій квартирі. От, так що в час буде, кажу, ну і поїдь, а чого ти будеш сидіти вдома неділю цілу сама. Хоча вона в мене така вона дівчина, ви знаєте, їй оце одиночество, вона, вона каже, я та я не знаю, що таке одиночество. У мене завжди є якісь діла. Чи по, д- по дому щось вдома робить, чи за комп'ютером щось, роботу свою якусь робить, чи відоси ж знімає вона про той, е, про, па- м, про духи, про парфуми. Ось. Ще хто не підписався, то підписуйтесь. Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Дуже хороший в неї канал, одинадцять тисяч підписчиків, небагато, але вона слідкує за парфумерною модою, їздить, оце була в Мілані два дні на презентації цих нових духів. Так що вона кругом-кругом їздить, їздить. І всі новинки, і купує багато, і, і, і показує, і розказує. Дуже цікаво, при тому, що розказує і на нашій мові, на рідній, на солов'їній, на англійській мові, на італійській мові, ну і на, на, на їхній мові теж розказує. Отак от. Бо є же ж багато дівчат, які живуть по Європі, в Америці, в Канаді, в, в Ізраїлі, які не знаються на нашу мову, а на руській розмовляють. Бо рашистів немає в неї на каналі. От. Рашистів немає, <laughs> вона від рашистів нічого не, не отримує. У них же ще же Ютуба нема, там у них е, своє якесь там повидумляли. От, поэтому Рашистів нема. Є люди, які балакають на російській мові, але давно пов'їжджали, може тридцять-сорок, а може і народилися вже у Європі, в Америці, в Канаді, в других країнах. От отак. От, так що підписуйтесь, Наталія П. Пишіть англійськими буквами. От. Що вам ще розказати? Та оце ж я ж вам кажу, що я у суботу, ні, вчора ж я була в тому. Я ж вам виставила відео, у Сканці була, пішла, прогулялася. Непогано так хорошо прогулялася, то ще, ще позбирала ті бумажки. <laughs> Опять сумочку дали, більш не, не назбирала, чим на сумочку. Ну, а що, а що? Ніхто ж не дасть, ви ж розумієте, що ніхто нічого даром не дасть. Раніше роздавали, ой, багато всього роздавали. І те, і се, і п'яте, десяте, і двадцять п'яте. Тепер уже давним-давно, давним-давно нічого безкоштовно не роздають. Абсолютно. Нічого безкоштовного не роздають. Так що треба дивитися тільки на те, що, що тобі, що тобі тоє. От це я тут зупинилась трошечки. Що тобі не дадуть, а де ти що можеш купити подешевше. Ото так. А подешевше що ти можеш купити? Як скидки є. Ось у нас оце скан... Скансіайсит закінчився. Тепер у нас буде в Мюлю. Мюлютус тепер буде називатися. Мюлютус. Ой, цей мюлютус у нас почнеться із. Зараз хвилинку підождіть. Він почнеться у нас із середи. Із середи почнеться і буде. Пішли далі. І буде до, до неділі. Це ж сьогодні ще у нас є той. Собачка гуляє. І ще у нас сьогодні Скансіайсет є. Але я вже сьогодні вирішила, я не піду. Та ну, ну, ну що? Що там? Ні, я то ж показувала вам, да, я купила Наті ото дві футболочки. І хлопцям по футболочкам купила. От, так що я задоволена. Я не можу сказати, що я зовсім нічого не придбала. Придбала. В Мюлютус мені їхати, це ж той, в Райсіо, це мені їхати у другий город. Але ж я можу їхати і по проїзному, у мене ж є проїзний, і оце з дев'яти до, до часу дня я ж можу їхати безкоштовно з ролатором своїм, але не знаю я.
Може, й поїду, як захочеться якийсь день. А може, й не поїду. Бачите, ще камінчики не позбирали. От, не позбирали камінчики, бо це ще ж, я вам кажу, морози ще будуть. Ну, вроді снігу нема, не показано, що буде сніг. Оце ж, бачите, оцей дім, оцей перший. Радінкату один, там ще написано он один на домі. Оце наша перша тут квартира. Це як Юрчик вже приїхав, дуже хотіли ми у Ванта. Ну, хотіли як, дуже. Він хотів, бо він туди приїхав, він уже ходив по Ванті, роздивлявся, йому понравилося. Отож, зни- жив у наших знайомих, що я познайомилась, Лена дуже хороша жінка. Все ніяк я не можу дістати її номера телефона, щоб, это, щоб е, созвонитися, узнати. Вона ж не знає, що Юри вже нема. От. І ну, не дали там квартиру. Може, треба було трошечки ще чекати. Можна було, ще в нас время було. Це я така шубутна, шубутна така, що це ми ж приїхали коли? У кінці літа. У кінці літа ми приїхали. А ще у нас було скільки до Натиного вісімнадцятиліття ще було півроку. Ще пів, півроку було, то можна було ще й чекати. І була б, я думаю, квартира там би у Ванта була б, або в Еспо, або в самому Гельсінки. Але йому при- предложили отут, він мене питає, ну що, п- з- дзвоне, от Лена, Лена завжди дозволяла дзвонити, каже, ну що, брать оцю квартиру отут у Турку? Кажу, та бери. Я ніколи не, не знала, де воно, той Турку, що воно. Кажу, бери. Кажу, а скільки оце от Гельсінки? Ну, Гельсінки ж чула, Гельсінки таке столиця. Він каже, та це десь їхати дві години бусиком чи автівкою. Кажу, бери. Бери, бери, бери. Не будемо ми очікувати нічого, бери. Ну, і ото він і той, і взяв. А може, і тоді ми і по- поспішили. Але знаєте, як ото кажуть, все, що робиться, то ре- робиться до кращого. Якби тут не взяли хату, да, то Ната б не познайомилася з Массімо, не вийшла б замуж, не поїхала б жити в Італію. От. Ото так. Не можна сказати, як ми зробили тоді. Значить, так треба було. Я тепер, знаєте, така вже, мені ж е, рочків вже не, не мало, я ж уже е, дівчинка величенька. Оце таку собаку дуже мій син хоче. Оце, бачите, це якась чи англійська вівчарка, чи що. Вони дуже розумні. Вони дуже розумні. Kaunis koira.
Kiitos.
О, дуже такі розумні, я сказала йому, що красива собака. Вони такі охоронники, вони такі розумні. От. Якісь вони там називаються, ну це із породи вівчарок, тільки е, англійська вівчарка. Не така, як ото німецькі, що дуже багато шерсті, а ця гладенька така і менша, ну така притка. Я бачила з ними передачі, вони із вертольотів вистрибують. Ой, вони і вверх так підстрибують, вони такі, такі, ну, ну, тільки що не балакають. <laughs> Тільки що не балакають. От так. М, Так що то так я вам скажу, мої рідненькі. М. Хтось згубив шапочку. Ну що ж так оце? Повісив, може, хтось. По- Подумає, що де я її згубив, та найде забере. От. Ну і що тоді далі вам сказати? Ну і тоді ж ми оце ж переїхали сюди. Ми сюди переїхали. Нравилося мені тут і квартира, така квартира була хороша. Квартира була вісімдесят два чи вісімдесят шість квадратів. Всі три кімнати віддільні. У Нати була своя кімната, у нас спальня і здоровенна зала з балконом. Балкон не застеклений, але хороша така квартира. Кухня здорова, коридор, кладовка. От. Хороша квартира, і також і сауна була, прачки не було, сауна була. От ми не ходили в сауну. Ну, у нас же ж така, як ото кажуть, зборна солянка була. Тут і оці возвращенці мешкали, і сомалійці мешкали, і курди мешкали, і китайці. Я не знаю, як китайці, чи ні, в'єтнамці. В'єтнамці тут були. Ну, коротше, багато людей тут було, всяких різних. Але мені це не заважало. Літом дітей повно у дворі бігають з м'ячами, кричать, пищать. Але в нас не виходив. У нас сюди, на цю сторону, бачите, ось сюди, ус- сюди в садок виходили вікна. То мені воно зовсім не заважало. От. Ну і оце ж ми тут д- два роки промешкали, а тоді ж оце ж хазяїн, це ж частний дім був, хазяїн вирішив, що він його поставить на капремонт, одремонтує все. І він е, в- виставив на продажу, все продалося, все, все, все. Воно ж там не один у нас А, Б і це три доми були. Три доми під одним номером. От.
Отакі справи. А ми ж тоді отож переїхали. А, ось, ось, бачите, між домами. Отож туди ми в той дом переїхали. Третій поверх, без ліфта, але дуже хороша квартира. шістдесят квадратів, дві здоровенні комнати, зала, мабуть, двадцять чотири була, і спальня десь метрів сімнадцять, може вісімнадцять. Коридор, кладовки не було, коридор, хороший, здоровенна кухня. Здоровенна кухня. І єдине, що мені тільки не нравилося, не, спа, не із дому уход у підвал, а треба було виходити на вулицю, обійти в угол дома. Та давайте зараз і підемо туди прогуляємося. В угол дома обійти і зайти в підвал. Зараз я вам все й покажу. От. Але квартира хороша, хороша. І дешева була. Світло було, саме головне, і вода, і світло було у в с- стоїмості квартири. Ми як переїхали, вона стоїла чотириста вісімдесят євро. Ви розумієте? чотириста вісімдесят євро. Це, е, це хіба ціна? От. І м, нам, мабуть, двісті сорок половину з них доплачувала е, Кела, а остальні гроші двісті сорок, це значить по сто двадцять. Воно ж так, ми е, з Юрою же ж на різних фаміліях, ми тоді ще були у шлюбі, але на різних фаміліях йому його гроші асумістуки заходили на його картку, а мої на мою по, по сто двадцять. От. То ми, ну, асумістуки, і, і ми по сто двадцять тільки доплачували. Зараз я тут сама двісті двадцять доплачую. Сама двісті двадцять. А там ми е, двісті сорок удвох сплачували. Отак от якось подорожчало тепер усе. Оце красиво тут бузок тут красивий, його завжди підрізають, але він все одно росте і цвіте красиво. От. Отакі діла, дівчатки, мальчики. От. Ну і отож, як ми переїхали в цю двох- двохкомнатну, і Ната ж з нами переїхала. От, і жила з нами, і очікувала ж квартиру собі. А тоді отож получила ту квартиру, третій поверх, без ліфта, ну нічого, вона сказала, та мені ліфт не треба. Вона бігала тільки так по, по сходам. А тоді, мабуть, роки два прожила, ну, може, три від сили, і ото Воно, понімаєте, тільки одна Натина квартира, що от Т В Т, від города, а остальні всі квартири викуплені. І було собрання насчет того, що е, м, поставити ліфта. І всі були згодні, і поставили ліфта. От. А Наті трошки там, може, може десять євро додали за квартплату, але їй тоді й- Кела й повернула, ну, до- додала їй там за ще щось. От, їй взагалі не ощутимо було. І так ото поставили хороший ліфт у неї. Я вам знімала колись її ліфт. Хороший такий, вдобний, високий, широкий, не то, що в мене ото якась підсмішка. Це щось нове якесь поставили для дітей. А ну біж, підемо сюди. Що тут? А, тут, бачите, як якусь таку е, тумбу закривається, там, мабуть, іграшки такі, що вони граються у тому. Як виходять на вулицю, граються. Оце ж, бачите, оце ж наш під'їзд перший. І оце ж на третьому поверсі. Те, те вікно, яке не оце балкон і вікно, це не наше, а наше те одне вікно. Бо наш балкон з цієї сторони ж був. Хороший, тихий такий двір. Дуже. Це спальня ж у мене тут була. Я оце прокидаюся, як виходна, чи ще як не робила, прокидаюся, сонечко тут завжди з цієї сторони піднімається. Ось качелі тут. От. І тоді ж тої е, чую, тільки діточки отут уже граються у тому, у садочку вже йдуть. Ото так. Нравився, нравився. Оце ж, бачите, підвал. Це ж підвал. Оце ж у цей підвал треба вийти з під'їзду і піти у цей підвал. Отак от. Ось. Одні двері у підвал, тоді ці двері. Ось заходиш, і там такі двері, як у бомбоубіжище. Ну, мені здається, що воно і розчитано як бомбоубіжище, але там у кожного своя така клітинка із сітки загорожена, і там ото люди держать здорові такі міста. Ну, так як, ні, мабуть, більше, ніж у, у мене тут. О, там ото люди держать свої ті речі всякі. От. І оце ж, бачите, третій поверх, ото де горщик висить. Оце ж наша була хата. Дуже хороша, я вам скажу. Так, давайте я прервуся, бо вже теж багато набалакала вам.